Всім привіт! В цьому відео я, Олег і містер Мяу зіграли в наш режим HOSPITAL. Зараз розкажу, що там, як там. Ну, коротше, один з нас стає маньяком-психопатом і має нас вбити. Виживші мають відкрити прохід в <clears throat> електрощитову і, зремонт... ну, і включити щиток. Після цього піде таймер п'ять хвилин, і коли він закінчиться, відкриється вихід, через який вон, виживші мають втекти. Ну, якось так. Е, обов'язково не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, тому що це реально мотивує створити нові режими, знімати відео і взагалі щось робити для каналу. Тому, що ще сказати можу. Посилання на учасників відосу я залишу в описі. І, в принципі, отак. Якщо вас цікавить, чому я знімаю без вебки, все через те, що я знімаю на телефоні. На телефоні вебка буде, ну, прям реально тупо виглядати, і во. В ближайший час, якщо, як щось, режим я буду знімати на телефоні тому, режими, тому що в мене якісь помилки, я не можу експортувати режим на комп, через що і не вийде зняти на компі, через своє відео без вебки. Тому режими будуть на телефоні, а ігри, карти і так далі на компі. Ну і логічно, ну, як сказати. Ну і з вебкою, коротше, отак. Ось, е, обов'язково підпишіться на містер Мяу і на Олега. Е, на каналі Олега має вийти якраз ще відео від його лиця, ну і не буду вас більше затримувати. Приємного перегляду. Я виживший. Втечи. Я заспавнився, до речі, біля виходу. Всім привіт, це новий режим HOSPITAL. Ой, я вже, чесно, не пам'ятаю, яка... Привиділось. <laughs> Привиділось, що там хтось стояв. Я не пам'ятаю, яка це вже катка, чесно кажучи. Точніше, яка спроба записати відео нарешті. Вот, тут у нас є такий медпункт і таблеточки. Ну мені за рік не треба пити. От знизу у мене п'ятдесят секунд, в принципі, п'ятдесят глузду ще. Уже сорок шість, сорок п'ять, сорок... Ну, ви поняли, коротше. Що я роблю? І він помалу зменшується. І мені потрібно просто не допустити, щоб він впав до нуля, тому що я тупо здохну. Во! І давайте підемо на другий поверх. Можливо, там щось буде. І, надіюсь, маньячело не тут ходить. От там у нас є електрощитова, яку нам треба відкрити.
Але поки що я цього не буду робити. Ну, от такий складик. Тому що нам треба трішки розігратися, тому що, ну, каточка, якщо дуже швидко пройде, ну це буде нецікаво. І ві... Ой. Ні. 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 Все, коротше, я випив таблетки. Не питайте, чому, не дивіться в чат, будь ласка, не, не треба. <laughs> Так. О, до речі, маньяк за містер Мяу побіг. Значить, у нас Олег маньяк, він за мною побіг. Він мене помітив, він <laughs> за мною побіг. Ніж не привиділось? Ні, походу не за мною. Але пофіг. <gasps> Він, він обійшов собака. Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні, у мене сімдесят глузду, нормально. На деякий час вистачить. Головне не забувати дивитися. Містер мене добіг. Головне не забувати дивитися за глуздом, тому що мені таки померти легко, ну, недовго. <clears throat> Значить, туалет. Все, я, я закрився в сральнику, мене нема. Мене, будь ласка, не, не турбувати. <laughs> Ей, лох. Ну, добре. <coughs> Допусти. Ой. Ні, не, не треба. <laughs> Будь ласка. У мене фул хп, мені нормально. Ні! Не треба, не біжи за мною, гімно. О, у мене двадцять, мені треба таблетки пити, таблетки, таблетки. А, він, фух, він не побачив, як це зайшов. От я випив таблетки, і в мене відновився глузд. Так, потрібно піти на другий поверх і бажано почати вже відкривати його. Там треба шафу зламати і пройти, і включити ще п'ять хвилин. За п'ять хвилин відкриється вихід. Я дуже надію, що маньяк не на другому по... О, чорт. О, чорт. Бігти. Бігти про... Я, він мене рукою вдарив, що? <laughs> Він мене рукою вдарив. Мені пів хп зніс. А. Він не попав по мені, чи що? Я не знаю, чи він так тупить, но допустим. Дивіться, отако і щас мацити. А, а де він? Він за мною не побіг. Картина. Окей, тоді побігли туди. А де він? Добре, я поки що. От шафа, і треба ламати. Погнали.
Come on, come, yes, yes, yes!
Угу. <laughs> Я вже зламав, до речі, він не знає. Так, я вип'ю таблетки, бо вони десять, там двадцять, десять секунд лишилось. І поки він... Він, чорт, він побачив, треба врубати це і валити. Він не побачив? Він мене побачив. Валити, валити, просто тікати, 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 тікати. Що, що я зробив? Валити. Я зараз тако зроблю, він за мною? Окей, він, він хотів мене, він, напевно, хоче мене обійти, але я його обійду. Окей, він не хотів мене обійти. Ми зробимо тако. І тако, оп, манси. Все, я <laughs> погнали. Ой, мені ще треба двісті шістдесят секунд триматися. Ой, тихо, чуть не здох. Ну, чуть не... Ну, ну ви поняли, напевно. Ну, в принципі, він мене ще ні разу не коцнув, так що пофіг. У мене фул хп. Ну, половини тільки нема. Ну, пів хп тут. Чекайте, все, easy я від нього звалив. Так. Зайду в медпункт і вип'ю, вип'ю таблеточки. <clears throat> Бо глузд треба берегти. Ну, тут столова, хавочка. Я можу... Я би тут сховався, чесно кажучи. А ну, йди сюди. Все, тако. І отут можна, в принципі, посидіти ще. сто дев'яносто... Чому таймер зупинився? Або все. сто дев'яносто секунд. Можна тут, в принципі, посидіти. Та й все. Посиді... Сидіти тут і чекати. Окей. У мене шило в сраці, так що <laughs> я не, я не цей. Не буду сидіти на місці. Ну, мені поки що не треба пити, так що можна от сюди підемо. <clears throat> Ходіть краще на другий поверх можу. Хоча через, через те, що його не видно, я думаю, що він якраз десь там. Десь. Ага. Тихо. Що він робить? Бля. Ні, він мене побачив! А що він не рукою дубасить? Ти що, дебіл?
Baba Booey.
А, а, ні, ні, я йому писав, він поняв. <laughs> Окей.
О, він тупий. А, тут, ні, мені сюди не треба, тут глухий кут. Ну ні! Ну як так? сімдесят секунд, нормально. Ще по цих ліанах я отако буду лазити. Я перестав бігти. У мене двадцять глузду. Ні, треба полічитися, полічитися, таблеточки випити. Попади. Тихо, ручки вспотіли. А, окей. Ще тридцять секунд, в принципі, так що на розслабоні. Невже він настільки тупий? <clears throat> п'ятнадцять секунд. Вихід відчинено. Все, валим. Не в ту сторону біжу. А, валити, валити, валити. Не зважайте, що таймер забагався. Так, згадати би, в якій стороні вихід, вроді би зараз направо. Так, він мене тут піджидає. Хатфу. До побачення.